Ще Passat, от є такий 21-го року на R-Line, на комбінованому салоні, 200 коней. Ну, тільки що панорами немає, оптика в ньому йде максимальна. Сенсорна панель, клімат йде. Комбінований салон. Так, задній клімат не бачу. Є чи немає? Да, є.
Блять, 200 тисяч.
200 тисяч, да, пробігає.
21.
Угу.
280.
Електроляда є. Полочки є. Так, тут що? Тут нічого немає, треба просити, щоб давав. Ну, по комплектухі він непоганий, оптика максимальна, що немає тільки панорами, безключові є. От, все інше теж, походу, у нього адаптивний круїз є. Розпізнавання знаків теж має бути. Масажі є. Ну, 200 тисяч пробіга. От, а хотілося б. Ну і ціна, я думаю, що по ціні з ним говорити можна. Reifen eine Komplekt?
Nein, gibt andere.
Nein.
Zwei Komplekt, ja? Окей. Два комплекта є резини до нього. Коротше, ціна 17 800 чи 900 він казав. Коротше, 17 800. Я думаю, що там. Ні, які не 17, то вже я приліпив. 17 300. Siebzehn drei. Siebzehn drei, є?
Ich habe für dich gesagt.
Aha.
Normalerweise andere Leute habe ich gesagt.
Aha, може.
17,5. Aber plus.